Я как болт, мне нужна гайка.
Поруч зі мною один з найпопулярніших посівних комплексів Kuhn Espro 6000 RC, і зараз ви дивитесь найвичерпніший його огляд на YouTube. Поїхали! З його допомогою ми засіємо експериментальне поле, з'ясуємо, які основні операції він здатен виконувати і як відбувається його налаштування.
Да, давай розберемо її на болти.
Я как болт,
Зараз, зараз батя все зробить. З вами Агротур, це рубрика «Техогляд», в якій ви побачите багато нової сільськогосподарської техніки. Тож, щоб нічого не пропустити, прямо зараз підписуйтесь на канал та вмикайте усі сповіщення. А якщо у вас виникають питання, не соромтесь, задавайте їх в коментарях, а також в Facebook та Instagram. Мене звати Лев, я тех-експерт Агротур, і ми починаємо.
Я как болт, мне нужна гайка.
Kuhn Espro 6000 RC. Ширина захвата 6 метрів. Вага із заповненим бункером 14 тонн. Об'єм бункера 5500 літрів. Здатна розвивати швидкість до 17 км за годину, агрегатуючись із тракторами потужністю від 160 до 350 кінських сил.
А це Дмитро з компанії КУН, який знає про цю сівалку все.
Привіт.
Привіт. Ну що, давай розберемо її на атоми.
Да, давай розберемо її на болти.
Давай більш детальніше про кожен вузол.
Да, без питань.
Отже, які функції вона виконує? Перша операція – це ущільнення ґрунту та підготовка посівного ложа. І виконується вона за допомогою дворядної дискової борони з агресивним кутом атаки. 48 460 дисків. Давай про ресурс, скільки ходять?
Взагалі важко судити, да, з приводу ресурсу, тобто в когось більше, в когось менше. Умови експлуатації, ґрунти.
Ну, в загальному.
В загальному є господарства, в яких вона відпрацювала до 9 тисяч гектар. Тобто питання по підшипниках, ну, взагалі, в принципі, не було.
Це без сервісу.
Без сервісу.
Це хороший показник. Окей, диски знаходяться на стіках, на спеціальному такому ущільненні. Називається вона кросфлекс, так?
Так, стоять на системі Crossflex, тобто це хрестообразна труба, на якій у нас от демпфера, собственно, кріпляться. Тут буде витримуватися задана глибина і не буде переміщення, да, цього непотрібного.
А що це за чорний ящик?
О, це чудо-ящик. Це, будемо казати, бак під автономну гідравліку. Тобто сівалка є автономною. Коли от трактор вроді би потужний, да, але потоку масла в нього не вистачає для того, щоб крутанути турбіну. Там на дишлі є редуктор, який ми надягаємо на ВОМ. Нам потрібно всього ж два виходи. На слів, так, і на подачу.
На подачу. Друга операція – це внесення мінеральних добрив або допоміжної культури за допомогою 20 сошників.
Так, цими сошниками можна висівати не тільки добриво, але можна висівати ще й проміжні культури.
Угу.
То в нас оця частина Сам брус, він рухається окремо від дискових батарей. За рахунок того, що у нас ось також є тут циліндри, які дають можливість рухати вверх-вниз, ми можемо висівати культуру ще одну на ту глибину, на яку нам потрібно. Тобто, якщо це буде, допустимо, той самий ріпак, і ми захочемо висівати бобові, ми висіваємо тут бобові, там висіваємо ріпак, і тут у нас іде обробка. Тобто ми окремо можемо також регулювати саму глибину обробки, не прив'язуючись до цієї глибини для висівання. Тобто за рахунок цього ця машина є от така універсальна. Ми можемо сіяти як по мінімалки, так можемо сіяти по класиці. Опять же, ця сівалка може пристосовуватися до тих погодних умов, да, які у нас складаються. Тому що зранку у нас сухо, в обід пішов дощ, а ввечері треба сіяти. Тому ми тут можемо підмілити, тут можемо заглибити і там виставити все, що нам потрібно.
Досить універсально.
Так, ця сівалка доволі технологічна. І з всім тим асортиментом, який в неї є, з тим функціоналом, ну, вона доволі достойна. Можна роздивитися ще непосередньо висіваючі катушки. Тобто у нас їх дві: одна на насіння і одна на добриво. Також вони у нас є невакуумні. Тобто у нас бункер не під тиском, і висіваючі дозатори вони також не під тиском. Тобто це дає можливість добре висівати бобові, так не буде додаткового лущення і травматизму.
Добре, далі в нас операція ущільнення за допомогою секції з прикочуючих коліс.
Це вузол, будемо так казати, один із основних, да, тому що цей вузол у нас робить рівномірне уплотнення ґрунту, да, для того, щоб наше посівне ложе було якомога краще. Тут є шахматний порядок зміщення, тобто вони розташовані спереду назад в 200 мм.
Чому саме 200?
В общем, інженери прорахували, то, що іменно таке зміщення дає змогу запобігти ефекту бульдозера. По факту, коли навіть ми розвертаємося, у нас не утворюються волни і не утворюються бугорки.
Тобто саме таке розташування мінімізує нагортання.
Так. Ну і коли у нас суха почва, так, щоб не було цих, знаєте, крайових ефектів, тобто воно там нагорнуло на швидкості, потім воно викинуло, і все одно у нас утворюється бугорчик, а так воно собі рівномірно все розподіляється потоком. Також в транспорті, якщо будемо говорити, сівалка їде у нас тільки на двох парах, тобто справа зліва, тобто центральна секція у нас підіймається. За рахунок цього в транспортному положенні вона себе відчуває дуже комфортно. Також, що хотів би ще додати, то що у нас колеса розташовані на стойках, тобто і вони розташовані у нас попарно. Їхня заміна буде не такою важкою, да, як є в деяких сівалках, коли да, то той же загальний брус, коли потрібно зігнати кран, підняти сівалку, витягнути той брус, замінити колесо і поставити.
На осі повністю.
То в нас досить всього лиш піддонкратити, якщо це в центрі, якщо це на крилах, просто відкрутили, да, або гідравлікою підняли, воно випало, замінили і на тому якби все.
Крило піддомкратити. Далі в нас операція висіву основної культури, яка проходить за допомогою дводискового сошника.
Перейдемо, да, до самих висіваючих дисків. Тобто, яка їхня особливість?
Чим відрізняється, так?
Так, відрізняються вони тим, що в них є зміщення. Тобто це не класичний двохдисковий сошник, це двохдисковий сошник із зміщенням. Тобто, коли у наших конкурентів вони йдуть стик в стик, да, тобто це якби теж хорошо, але тут є дуже великий плюс в тому, що ці диски є взаємозаміняємі. Тобто, коли у нас сама робоча частина, ось вона прорізуюча, підтирається, тобто ми можемо цей диск перекинути на іншу сторону, за рахунок цього ресурс буде більший. Плюс до всього в самі оці кришки стоїть ще стравлювач повітря. Тобто і насіння буде падати під своєю вагою. Тому що у конкурентів є такий момент не дуже хороший, да, коли, от, допустимо, насіння добриво йдуть все в один сошник.
Угу.
Тобто в них немає цього стравлювача, і насіння потім в них вилітає під тиском.
Під тиском. До речі, варто зауважити ще одну особливість висіваючого сошника. В ньому всередині влаштований спеціальний чистик, який запобігає внутрішньому забиванню. Тепер щодо заглиблення. Наскільки я знаю, воно регулюється за допомогою спеціальних кліпсів, вірно? Чим менша кількість кліпсів, тим глибше в нас сідає секція.
А так, звичайно, глибина тут виставляється кліпсами. У нас ось тут є циліндри, так, на які ми надіваємо самі кліпси. Тобто кожна кліпса, вона позначена кольоровим індикатором, тобто ми можемо розуміти, що, допустимо, зелена кліпса – це у нас буде там 3 см, да, жовта кліпса – це у нас буде там 4 см. Ми їх накидуємо, і по факту у нас повністю на двох точках вся ширина сівалки буде регулюватися автоматично. Тому що там теж є, бачите, якби циліндри, тобто воно все автоматично підганяється. То ми її, грубо говоря, на одну культуру, на той же ріпак виставили на 3 см, 3-4 см, і якби у нас голова за то не болить. Поїхали і сіємо.
Так, давай тепер про контроль висіву.
Ох, контроль висіву у нас дуже цікавий. Він у нас розташований на розподільчих грибках. Це дуже цікава система, запатентована компанією KUHN. То у нас є ось розподільчий грибок. На ньому стоять клапана, так називаємо VistaFlow. Тобто самі ці клапана – це вже є реалізація цієї системи. В першу чергу вона нам дає можливість контролю по висіву, так? І ми можемо перекривати кожен другий рядок через один по факту. Тут у нас базове міжряддя 15 см, по факту ми можемо зробити його 30.
Через 15, кратно 15.
Да, крок на 15. Плюс до всього технічна колія у нас вже буде йти в базі також, і ми можемо за допомогою того, що через кожен другий рядок ми можемо ловити іменно технічну колію під любий оприскувач, під любий розкидач. Да? Тобто ми не будемо прив'язуватися під щось одне.
До технічних особливостей.
Да. Тобто вона є така універсальна і дуже мультифункціональна, ця сівалка. Також ця система дуже, так сказати, упрощує життя механізатора. Коли механізатор виходить і йде до грибка, там є індикатори, тобто зелений, червоний. І він відразу бачить, який сошник уже забився.
Візуалізація.
Да, тобто відразу все є, воно пронумероване, тобто як зверху, так і знизу пронумероване, він просто бере необхідний чисте і продовжує роботу.
Далі йдуть гумові каточки, які забезпечують надійний контакт насінини з ґрунтом. Ну і, власне, штригельна борона, яка повністю закриває рядок разом з вологою.
Так у нас іде прикатуюче колесо, да, з зовнішнім чистиком. Тобто саме розположення цього чистика є дуже, так сказати, удачним, тому що коли ми йдемо ось по такій погоді, яка у нас була вчора, да, тобто трохи волого, болото, яке у нас буде налипати на колесо, тобто воно буде падати не на сошник, а воно буде падати зверху, якби вниз. Тобто не буде утворювати спереді горбик. Да. Тобто за рахунок цього сама канавка прикочування буде більш, ну, так сказати, оптимальною.
Оптимізовано.
Ці штригеля дають можливість також ще розподілити повністю всі пожнивні рештки по ширині сівалки. Тобто це є якби також основним, щоб накопичення вологи було якомога краще.
І ще однією особливістю регулювання жорсткості граблини є простий метод налаштування без додаткового інструменту.
Коли у нас мокро або сухо, то нам потрібно дати різний тиск іменно на цей робочий орган для того, щоб не було нагрібання, да, а було рівномірне розподілення. Тобто, коли у нас мокро, ми можемо кинути його в плаваюче положення, тобто як воно стоїть зараз. Коли у нас доволі сухо, да, і нам треба їх розгребти, да, тобто нам треба більше дати жорсткості. За рахунок цього простого налаштування, да, це робиться на 6-метровій сівалці от реально за 5 хвилин. Тобто ми економимо елементарно цей час. І так, 6-метрова машина і бункер. Бункер, як на 6 метрів, доволі великий.
Зараз ми перевіримо.
Якщо візьмемо бункер в розрізі, він у нас поділений, так, 50 на 50.
Тут же тепленько трошки.
За рахунок цього у нас іде дві катушки.
Що по бункеру? 5,5 тисяч літрів. Розподілений 50 на 50. Основна культура, проміжна культура або добрива. Ну що, друзі, годі теорію, пересідаю з бункера в трактор і проводимо експериментальний засів за допомогою Kuhn Espro 6000 RC.
Болт, мне нужна гайка.
Поїхали!
Ее, будто я папа. Но это теперь лучше.
Для чого предназначена ця сівалка? Тобто це посів по класичній технології та мінімальній технології. По факту це вже підготовлений ґрунт. Тому нам не потрібен паралограм, нам буде достатньо моностойки іменно з виконання системи Crossflex. За рахунок цього ми можемо витримати на швидкості глибину, да, і скопіювати той мікрорельєф, який, в принципі, в нас получився. Ми зробили предпідготовку і зробили підготовку самою дисковою бороною, яка у нас є на сівалці. Моностойка, система Crossflex, копіювання, витримка глибини. Ну а що ще потрібно для якісного посіву?
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобався наш огляд на сівалку Kuhn Espro 6000 RC. Якщо ж у вас залишаються будь-які питання, обов'язково залишайте їх в коментарях під відео, а також на наших соціальних мережах Facebook та Instagram. Радо відповімо на них. З вами був Агротур і технічний експерт Лев. Всім гарних врожаїв та легкої землі. Побачимось!